Добрий день всім глядачам! Вітаю у новому відео. І сьогодні у відео у мене розпаковка моїх покупок. Покупок у мене небагато, але чеків багато, тому що різні магазини. І на гроші вийшло також багато. Так, за порядком. Магазин Копієчка. Копійочка. Тут я купувала іграшки для подарунків. Софійка йде на день народження і потрібно було купити щось на подарунок. Танцюючий кактус. Але тут щось на цьому чеку нічого не видно. Затерся, чи такий поганий нам дали у магазині. Танцюючий кактус, я по пам'яті вже буду говорити. Тут зверху трішки видно, що це 35 гривень. Ось такий кактус. Зараз я включу його вам.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Ось такий. І він ще повторяє слова.
Ой, у лузі.
Він ще повторяє слова. Але зараз як його включити? Кактус. Кажи щось. Ні. Як це включати? Алло. Ось так, бачите? Алло, алло, кактус! Ось так він повторяє. Тільки потрібно до нього говорити, а не в телефон, так як я зараз говорю. І ще іграшка. Іграшка капібара. 95 гривень. Ось така іграшка. І подарунковий пакетик. Тут не видно ціни також. Подарунковий пакетик за 39 гривень. Тепер є у нас такий магазин, називається Галицька рибка, і там різні морепродукти продаються. Я туди заходила двічі, тому що купувала спочатку на один чек, по ньому 227,75. Я купила філе хека 578 грам по 325 гривень за кілограм на 187 гривень 85 копійок. Ось таке.
Хочу зробити парові рибні котлети. І ще взяла трішки кільки 380 грам по 105 гривень на 39,90. Це вже така маринована кілька. Ось така. І ще раз зайшла, тому що ще потрібно було купити крабові палички. Софійка мене попросила, щоб я ще купила крабові палички. І я знову зайшла і витратила 39 гривень 52 копійки. Крабові палички 222 грами по 142 гривні за кілограм на 31 гривня 52 копійки. І пакетик кави ще там купила 8 гривень Якобс. Так. Тепер магазин Аврора. В магазині Аврора я купила два декори. Таких чек в мене вийшов на 93 гривні. Тут куплено два декори. Ось таких. Це я вже купила до великоднього кошика, щоб прикрасити кошик. Один декор коштує 22 гривні. Губки для миття посуду ось такі 34 гривні. І 15 гривень ось такий шкребок. Ось такий металічний шкребок. В магазині Простор за 44 гривні я купила тільки одне мило. Ось таке рідке мило. Ним можна і обличчя вмивати, і використовувати як гель для душу. Так, в АТБ я ще була, але потрібно знайти чек. В магазині АТБ витратила 145 гривень 15 копійок. Тут я купила ківі. Ось таке у кошику за 99,90.
8 гривень 15 копійок лимон один за кілограм 59,95. Лимон заважив 136 грам. Ківі там у кошику 1 кілограм його. І шоколадка на подарунок 31 гривня 70 копійок. І ще один пакетик МакКофе за 5 гривень 40 копійок. І ще не забула про своїх котиків і купила їм корму. Тут десь приблизно 600 грам. Мені насипали в один пакетик корм Джозі для стерилізованих котів біля 300 грам і біля 300 грам клуб 4 лапи з кроликом. Це все разом 110 гривень. Ось такі в мене сьогодні покупки. Покупок, здається, що й небагато, але якщо підрахувати суму, то виходить десь біля 1000 гривень. Це все. Тому ось так. Дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі, які я дуже від вас чекаю. Всього вам найкращого і до зустрічі в наступному відео. Па-па! І ще забула вам показати одну покупку. Це ось такий перстень. Це срібні вироби. Такий перстень і сережки. Ось такі. Ця покупка коштує разом 1900 гривень. Це ми купували для Софійки. В неї було в січні день народження, але ми так нічого їй і не подарували з чоловіком. Тому вирішили вже здійснити свою обіцянку, яку ми давно обіцяли, і подарували сьогодні такий подарунок. Дякую всім за увагу!